Мій любимий український захисник. Сьогодні потрійне свято в Україні. Ми знаємо, що і свято ти відвик, но за свободу знов стоїш нині.
День захисника вітчизни, мужності, геройства свята. І ми клоняємося тим, хто літ тому назад багато і хто нині з автоматом береже і захищає всю нашу велику родину, рідну землю свою Україну.
Всю нашу.
Я на покрову свічку запалю і з вірою у серці розпалю. Хай чують на фронті захисники, як тримаємо за них ми кулаки. Як віримо в них перемогу, так чекаємо дома біля порогу.
А я помолюся за тата, бо сьогодні велике свято, бо всі татусі України давно вже на мир заслужили.
Відважні сини України, ми знаємо, робите це все для нас. Ми віримо, стане спокійний час, скінчиться війна, привезете перемогу, обіймете нас міцно, розженете тривогу.
Молюся тебе, мій захиснику, щоб вони всі були здорові. Попрошу я покрову пресвяту, не проливай козацької ти крові.
Будьте здорові, додому вертайтесь, то діти чекають, не забувайте, без, без, без вас у них борщ несмачний і ніч неспокійна, день дуже нудний.
Нам залишається тільки вчитись, успіхи свої ми хочемо вам присвятити. Ми виростемо розумними захисниками, такими як ви, патріотами, козаками.
Відважні, хоробрі, сміливі, такими були козаки. А ми, українці, щасливі, бо з ними знайомі такі. Ви наші герої, кумири. Напишуть у книжках про вас, і будемо всі разом щасливі, життя поміняється в нас.
Моя країна, дякую тобі, що ти відважний, сильний та хоробрий. З тобою не страшні нам вороги, з тобою нас чекає світлий обрій.
Низький уклін вам від усіх школярів, ваших дочок і синів, ти завжди поруч з нами, і ви зоветеся нашими захисниками.